Даніель Салем – людина, яка любить Україну більш за все у цьому житті.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк поговорила з Даніелем та дізналася, які травми отримав Салем на передовій, за що його хейтять люди і кого саме хоче вдочерити відомий українець.
Неймовірне інтерв'ю з Даніелем Салемом. Далі.
Даніель, слава Україні!
Героям слава.
Зараз в інтернеті можна знайти доволі багато інформації, хто такий Даніель Салем, які в нього професії, та хочу почути від тебе, хто такий Даніель Салем сьогодні?
Військовий. <laughs>
Ось так коротко і зрозуміло.
Так, патріот. <laughs> Але це не професія, це ДНК, мені здається.
Насправді тобі доволі багато хейту прилітає за те, що, мовляв, та ти не служиш, ти просто граєшся у війну. У людей така реакція, вона викликана тим, що зазвичай, коли хлопці відправляються на передову, вони там днюють і ночують, і невідомо, коли в них буде там хвилинка або день, щоб виїхати звідти і побачити свою сім'ю. У тебе в соцмережах люди бачать, що ти виїжджаєш, зустрічаєшся з волонтерами, зірками, знімаєшся у проектах. Поясни, будь ласка, як тобі вдається все це робити паралельно зі службою?
Ну, тому що, по-перше, я в спецпідрозділі, і я в авіарозвідці у бригаді 299-ї. Тому у нас є виїзди. Зараз моя сім'я не тут. У мене нема друзів, крім військових моїх побратимів. І якщо ми їдемо відпочивати, якщо це так можна сказати, я обираю робити щось корисно. Тобто з волонтерами. Наприклад, ну от зараз у мене була взагалі больнична. Я отримав травму в спині.
Розкажи, будь ласка, що це була за травма, за яких обставин отримав?
Зловив, як це можна сказати, кулю в бронік.
Це часом не той момент з відео, яке ти публікував.
Відео це було, я отримав контузію і втратив слух. І зараз у мене є образування, як кіста, як така, і вона мішає моєму слуху обратно вернуться.
Під час минулого нашого інтерв'ю, ще у березні, ти мені розповідав, що в тебе є прощальне відео зі словами вдячності на випадок, якщо щось станеться. Слава Богу, ти живий, даєш мені зараз інтерв'ю.
Я його вдалив. Я його вдалив.
Чи воно ще в тебе є, чи, можливо, ти знімав нове?
Ні. Ні, я удалив, тому що, ну, мені сказали, що не треба. Ну, це плоха примета, чи як брити бороду. <laughs>
Тому у тебе така борода велика, тому що не можна брити бороду, це прикмета така є у військових.
Я його... Ну, це як, знаєш, це як спортсмени не стирають там шорти, в яких вони грають. Ну, є такі примети чи носки там. Слухай, якщо я помру як воїн, це буде, ну, прям, ну, сама достойна смерть, яка може бути, насправді. І,
Даніель, навіть про смерть ти говориш з посмішкою, захоплююся.
ну, якщо вмирати, блін, ну що може бути краще, чим, ну, вмирати за свою країну, за щось таке велике, за щось, ну, насправді круте.
Разом з Колею Сєргою та іншими артистами ви їздите в такому культурному десанті.
Культурний десант, так.
Ти знаєш хлопців зсередини, і от скажи чесно, які в них враження вже після того, як виступ закінчився і зірки поїхали геть, який післясмак?
Є військові, які такі бачать і смотрять на нас, коли ми тільки приїжджаємо. Угу. Ну, отак от, типу. Але потім вони такі: пацани, спасибо. Я тобі так скажу, був один раз, коли ми поїхали до одної частини, і там було дуже багато військових. Там був один такий момент, я стояв на сцені, коли я говорив, я сказав їм, що не треба вмирати за свою країну, треба жити за свою країну. І вони так прочули з цим, і підійшов потім один військовий до мене і сказав: слухай, так круто ти це сказав, це насправді так, це допомагає мені бути у балансі самим собою. Взагалі, коли ми дивимося в їх очі, ти бачиш таку дуже вдячну історію в їх очах. І ти сам собі таки говориш, ну, клас, ну, я задоволений, що я тут. Я ще раз повторюю, для мене, коли я не на бойових завданнях, дуже важливо знати, що я потрібен. І я вважаю, що це кожному військовому дуже важливо. Тому що коли ти там, ти думаєш, що весь світ забув про тебе. Ну, насправді, я зараз говорю такі іменно, знаєш, правду матку, але
Це такий інсайт, я б сказала, знаєш?
це так. Взагалі бувають такі думки, що про мене забули про мене.
Скажи, будь ласка, що нам потрібно робити людям у тилу, щоб у військових рідше виникала така думка і таке враження?
І ви вже робите це завдання, щоб змінити цю думку у військових, це завдання таких людей, як культурний десант, як психіатри. Але вам потрібно знати, що таке є. І це дуже важливо. Коли військові будуть повертатися після перемоги, їм дуже буде Потрібна ласка. Відкрою секрет, я спілкуюсь з психіатром, тому що дуже важко. Ну, що у мене нема депресії, є депресія. У мене думки, навіщо, ну, типу, хто я і зачем я це роблю, а, мабуть, я нічого не роблю, а що я вот это вот, а тут, ну, то есть є такі думки, це нормально, ми всі люди.
Ти знаєш, у багатьох людей зараз є почуття провини, що хлопці там на передовій, а ми тут, як ми можемо просто піти спокійно попити кави чи піти на шопінг. Що ти можеш сказати таким людям?
Ной не нил, і ти не ной. Неважливо, якщо ти пішов і п'єш каву, і сидиш з друзями, але важливо, що ти робиш для своєї країни взагалі.
Від того, що люди у тилу будуть депресувати, вам на передовій від того легше ніяк не стане.
Ну, а вже ж, ну навіщо?
Раніше ти розповідав, що маєш намір вдочерити дівчинку, яку війна позбавила батьків, але дружині про це ще нічого не казав. На сьогодні ти вже з нею про це говорив, що вона сказала?
Ні, ми це так, ми обговорили це, і процес почався.
А казав ти донечці своїй про цю ідею?
Так, ми говорили про це, і сьогодні вранці, коли я завжди дзвоню, ну, коли є можливість, я дзвоню їй, і вона така: я хочу маленьку сестричку, я хочу маленького братика.
Де наразі перебуває твоя дружина Марія з донечкою Луною?
Вони за кордоном.
Ти не розголошуєш, в якій країні, так?
Не знаю, чи треба лі. Марія, вона в волонтерському центрі працює. Ну, як працює? Волонтерить. Донька навчається у школі.
У тебе дуже тісний зв'язок з донечкою Луною. Я впевнена, що ти бачив ці відео, як батьки зустрічаються зі своїми дітками. Скажи, ти вже уявляв, який буде цей момент?
Моя такі
Чи ти вистрибнеш з коробки, чи в образі супермена, чи супергероя? Ти мені розповідав, що твоя доня казала як.
Вночі тато Бетмен, а днем Супермен.
Одним словом, ти уявляв, яка це буде зустріч?
Я би хотів, щоб це був сюрприз. Але я просто хочу, щоб це було. І як це буде, не знаю.
Даніелю, я тобі дуже дякую за це душевне інтерв'ю і за те, що ти борониш нашу країну на передовій і при цьому борешся і на волонтерському, і на культурному фронті ще. Я бажаю, аби якомога швидше настав мир, і ти зміг обійняти своїх дівчаток так міцно-міцно і більше ніколи так надовго не відпускати.
Дякую, дякую. Насправді дякую тобі. І дякую за твої слова, але я така ж людина, як усі, але найголовніше, я українець.